А зараз давайте подивимося, як же працює наш тест, яким його побачать учні. Почати тестування. І в нас відкривається сторінка із запитаннями, які ми створили. Так, вибираємо правильну відповідь. Це питання типу відповідність. Так, наступне питання у нас було питання типу множинний вибір. І, як ми бачимо, у нас тут є не одна, а декілька правильних відповідей. Вибираємо їх. Так, питання 3. Це питання на вбудовані слова, або вбудовані правильні відповіді. Вибираємо правильну відповідь. Питання 4 типу правильно-неправильно. Отже, ставимо галочку у потрібному місці. Питання 5, де потрібно вписати відповідь на дане запитання. І шосте питання – це питання, яке потрібно виконати практично. Тобто учень може створити тут таблицю, вибрати число рядків, стовпців. Так, скільки у нас тут? 3 стовпців є 3, 3, а рядків 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Так, вирівнювання візьмемо по центру. Ставити. Так, ми отримали таблицю, яку тепер залишилося заповнити учням. Ну, от і все. Наші поля готові, в них можна друкувати. Або за бажанням учень може виконати цю роботу на своєму комп'ютері і прикріпити, додати сюди цей файл. Далі.
Так, відправити все та завершити. Відповідь, оцінка ще не оцінена, тому що у нас було питання типу есе, яке вчитель повинен перевірити і тоді остаточно поставити оцінку за виконаний учнем тест. Вдалих вам тестів і гарних оцінок!